Свобідною, а не під володаркою.
Ну, з питаннями свободи слова найпереймаються засновники свободи слова.
Та ні, не свободи слова, я про свободу слова.
Вони є вільні.
Тут засновників немає.
Щодо роздержавлення газет, я думаю, що це правильно. По-друге, можу сказати, що що б ми не робили, зараз доступу до районних газет у нас немає. Будь-які матеріали опозиційні в газетах районних не друкують. І ще раз повторю, що опозиція зараз буде вдаватися до методів, ми просто йдемо спілкуватися до людей. Ми випускаємо бюлетені свої, ми випускаємо інформаційні бюлетені такі, і з цим йдемо до людей. Тому що будь-яку критику влади зараз пускати не будуть, особливо на районних рівнях. Ну, це було і напередодні виборів, це було після. Для того, щоб розмістити звіт депутата від опозиції, треба подзвонити головному редактору, чи зробити йому запит, для того, щоб це передали, і він це надрукував. Можна сказати, що мої оголошення щодо зустрічей у районах, вони друкуються таким же маленьким шрифтом, і у колонці, де є пропозиція щодо хімії трілу проти Колорадо, а я там тріл проти влади, навірно, так частково дозами видаю.
І тим, хто помер.
Ну, ні, там більше, некрологи більше.
Співчуття. Так, і ще не закінчу.
Саме останнє слово ефектне.
Ну і на рахунок свободи слова і Лідії
Тож він сказав, що це її проблема.
Це проблеми власників газет.
свободи слова
Ну, при чому тут Лідія до свободи слова? Свобода слова, вона буде існувати завжди.
немає ніякого відношення. Просто вона володарка така.
Свобода слова в демократичних державах, куди ми прямуємо. І всі розказують, і, до речі, пан Азаров заявив, що, ви бачите, якщо журналісти можуть задавати питання, то це вже є свобода слова, на що йому пан Філіп сказав: чоловіче, ви щось помиляєтесь, <laughs> ви навіть не знаєте, що таке є свобода слова. То свобода слова на демократичній країні буде. Як би вони її не душили, як би вони не душили наш народ і не душили опозицію, все одно воно буде існувати. Вони не розуміють, що це є історичний процес, який будуть, це не залежить від них, слава Богу, не залежить від них і не залежить від нас. І я був би дуже радий тому, що районні газети були роздержавлені, щоб вони не залежали від комплексної програми щодо фінансування засобів масової інформації, де пан Галиць ручкою розподіляє, якій газеті скільки грошей дати. І якщо там головний редактор, не дай Боже, пропустив щось з критикою, вас будуть знімати, ви будете відповідати, вам не дадуть, не поновлять фінансування. Ми ж все це знаємо, але ж люди просто мовчать, але потім, коли виходять і кажуть: хлопці, ми за вас, робіть щось, але ми розуміємо, що з ними по-іншому не буде. То краще відпустити їх на волю і спокійно вони будуть друкувати.
І це буде нормально, вже ринок буде визначати. Вона конкурентно спроможна, вона потрібна, або вона там є для того, щоб хтось просидів місце, отримав бюджетну зарплату і надрукував прогноз погоди і програму передачі.
Іван Монтян перед вами сказав.
Може, от...
Іван Монтян перед вами сказав, що 2 роки, як мінімум, ні жодному члену вашої партії, 600 чоловік, не бачите ніяких керівних посад у «Батьківщині». Або хтось помре, ні, він сказав, або коли хтось помре, або хтось захоче сам вийти, по стану здоров'я не зможе виконувати функції.
Петро Дмитрович, я знаю ваше запитання.
Він це випередив вас. Так скажіть мені, будь ласка, ви всі погодилися на його таку глобальну думку?
Я дуже поважаю думку і згіден з думкою Олексія Каспрука, який заявив, ніхто не йде до партії «Батьківщини» за посаду. Ми йдемо для того, щоб зміцнити, зробити партію, яка зможе боротися за виживання. І можу сказати, що що би не робили деякі очільники, чиновники, а вони бачать, що рейтинг «Батьківщини» і фронту змін в Чернівецькій області, зокрема, він арифметично додався, бо ми взяли біля 40%. Ми об'єднаною командою попрацюємо і на місцевих виборах будемо брати коло 50%. І тоді побачимо, де вони будуть з їх прогнозом.
Ну, ми бачили ваші місцеві вибори останнім часом.
Петро Дмитрович, як робити що? Щодо місцевих виборів, перепрошую, останній документ, виблю документ. Я був присутній на виборах Новодністровського міського голови. Я бачив, як це робилося. Мені цікаво поздоровлення пана Куліша, нового мера, це від кого було поздоровлення? Від голови, від директора ГАЕС чи від голови партії «Наша Україна», нібито патріотично налаштований. Але ми бачили управлінців станції, які мали переліки фамілій працівників, які сиділи біля тумби і відмічали, хто проголосував. Всі люди показували, так от несли бюлетень небрежно, щоб люди дивилися, знали, що де. До речі, доходило до анекдотів, коли він казав, ти давай не потякай, бо не зроблю галочку, завтра тебе звільнять. Були зафіксовані, викликалися сокирянська міліція, фіксувалася, опитувалася. І я зробив запит до Міністерства внутрішніх справ стосовно того, ну що там робив голова Чернівецької облдержадміністрації напередодні, який проводив, як мені розказували і депутати Новодністровської міської, ну, відкриту агітацію за провладного кандидата. Ну, він сказав, що 17.05 в місті Новодністровськ він був на семінарі Наради Міністерства енергетики та вугільної промисловості України.
І було опитано учасників семінарної ради, які повідомили, що в тому числі голова ОДА передвиборну агітацію за будь-якого з кандидатів на посаду Дністровського міського голови не здійснював. Ну, певно, воно так. Але люди розказують інше. Вчора прийшов до мене на прийом мешканець будинку, коло якого будують асфальтний завод, біля якого будують. Вона показала членський квиток партії регіонів. І вона сказала так буквально, ну, я потім мені стало ніяково, яка я була дура. Я кажу, ви не були дура, ви просто вас ввели в оману. Хотіла рвати той членський квиток партії регіонів. Це була ініціативна група 20 чоловік, які завтра будуть робити цей мітинг. Я кажу, от ви прийшли до депутата на прийом, да, але у вас є міський голова обраний. Ініціюйте зібрання депутатської комісії для розгляду цього питання з вашим включенням. Потім ініціюйте громадські слухання, де заслухаєте результати комісії, а потім йдіть до своїх депутатів, яких ви обирали, щоб вони не голосували за зміну цільового призначення землі. Чим я тут можу допомогти? Я можу хіба що зараз буду писати на запит на Пшонку стосовно того, що незаконно використовують цю землю, яка не має цільового призначення. Але коли вони змінять депутати, ваші депутати, за яких ви проголосували, то це вже буде закон. І будете мати коптитись у своїх хатах.
У нас ще двоє охочих, але Сергій
Пане Сергій.
Одне запитання до Ярослава Степановича.
Зарайський не ставив питання.
На вашу думку, як голови фракції, який баланс сили зараз в обласній раді після того, коли війшли в конфлікт голова адміністрації, голова ради, перевага сил на боці голови адміністрації чи голови ради, чи може бути висловлена недовіра одному із них з депутатського корпусу?
Ну, тут все залежить від того, яку позицію буде займати опозиція. Тобто сказав Максим Юрійович, що поки що ми у ці їхні внутрішні розборки втручатись не будемо.
І голосувати не буде?
А голосувати по цих питаннях, ну,
Ні, ну,
дивлячись по яких. Тобто
незадовільна робота голови облдержадміністрації, ну.
за довіру голові обласної ради, якого ми не висували, і з методом і стилем роботи, якої ми не з усім погоджуємося. Тобто в цій ситуації я думаю, що нам краще всього займати нейтральну позицію, не голосувати. А якщо з нашими голосами брати співвідношення сил, то це десь приблизно 40, 45, 50, 60.
А 50 чи а 45 цих первинних, та?
Їх?
А 50
Так. Ні, 40-45 це опозиційних, 50-60 все-таки ще залишається партія регіонів. Але вона не єдина. У них всередині приблизно три табори.
вже є 3.
Ну і на закінчення Захар ще попросить питання.
Тут згадували про сім'ю, тому до мене в зв'язку з цим виникло одне невеличке уточнююче запитання. Максим Юрійович, скажіть, будь ласка, чи є ваші прямі та непрямі родичі співзасновниками трьох фірм, які є засновниками ринку «Добробут»?
Я можу тут сказати так, я неодноразово вам повідомляв. Візьміть 49 гривень, 50 копійок, зверніться в реєстраційну палату і візьміть всі довідки, що ви хочете. Мусольте це питання до виборів, після виборів. Пан такий відомий одіозний журналіст там щось мені доказував. Якщо якісь питання до мене, будь ласка, задавайте до мене. Коли мені кажуть, надайте, от це було звернення мережі «Опори» стосовно, щоб я надав статки членів своєї сім'ї і оприлюднив, де вони є засновниками, то мені треба було робити їм лік НЕП стосовно того, що згідно чинного законодавства, моєю сім'єю вважається моя дружина і мої діти, які переживають зі мною. І є таємниця, тобто треба спитати дозволу у тих людей, про яких вони питають. За себе я все написав, всі мої статки є в моїх деклараціях, будь ласка. А за статки моїх батьків, ну, спитайте мого батька. Він, до речі, він не публічна особа, але живе рядом. Будь ласка.
Спасибі велике усім. Сьогодні така у нас багато тем охопили, але дискусія хоч і довго тривала, то
Воно було приємно, нормально.
Ми.
Можна?